Вітаю на моєму каналі AltcoinCrowds, і це вже третє відео, де я записую, скільки вдалося заробити на грід-ботах за тиждень часу. На даний момент відкрита біржа Binance. У мене тут відкрито три спотові грід-боти: Cake, Farm і Pump. Cake я не буду зараз знімати, так як в попередніх відео я з нього також кошти не знімав, а в порівнянні були тільки Farm і Pump. На даний момент дані два боти вийшли з зони діапазону і не торгуються. Але я їх не закриваю, так як це спотові боти, і ціна рано чи пізно повернеться, так як, наприклад, на Pump, якщо глянути, точніше на Farm, то ця монета дуже часто проскакує і гарно себе показує. Ринок трішки відросте, і ми знову будемо в цьому діапазоні. По пампі трішки гірша ситуація, він також вийшов з діапазону, вже довше не торгується. І є сумніви, що ця монета не відросте. Але ще потримаю, побачу, який результат. Можливо, скоріше за все, що я його просто закрию, а монети Pump положу на стейкінг. Не буду його закривати відразу з продажею з убитком. Ось так. Так що по біржі Binance у нас 0 за тиждень виходить, так як боти не працювали. І переходимо на біржу Bybit. На даний момент дані боти показують мінус 1277 доларів, але це нам не заважає знімати прибуток з кожного боту. І також по кожному боту, в який він просадці на даний момент. Перейдемо до AVAX. Тут у нас статистика по боту, але ми вже її бачили неоднократно, на тільки вивести. За тиждень цей бот наторгував 3 долари 69 центів. Натискаємо 100%. Підтвердити. І ось історія так, як він працював. Так, переходимо на монету Aster. Також статистика по боту. Вивести. Цей бот трішки краще відпрацював. Натискаємо 100% і забираємо 7,50. Також історія. З кожної прибуткової угоди на баланс капає 21 цент. Знов AVAX USDC. Цей бот виходив з діапазону, але повернувся і далі торгує. І за тиждень часу він нам наторгував всього 1 долар 8 центів. Натискаємо забрати, підтвердити.
І також історія. 10 центів з кожної прибуткової угоди. Монета Hype також ще не виходила за свій діапазон, торгується в ньому. І даний бот приніс мені за тиждень часу 4 долари 41 цент. Натискаємо підтвердити кошти виведені. І старичок, який вже торгується аж 70 днів. По монеті MNT. Тут більш детальна статистика, поточний PNL 622 долари мінусом, загальний PNL мінус 384 долара і грід прибуток 344 долари. Раніше виводив 237 доларів, річний PNL по грідботу плюс 71%. Заходив в даний бот я по ціні долар 80. Він також був падав трішки нижче за діапазон, який я виставляв, але я виставляв дуже широкий. Від 90 центів до 2,70. То цей бот буде, я сподіваюся, працювати дуже довго. І так як я вже казав, що дана монета мені цікава, так як це монета біржі Bybit, якщо навіть бот провалиться в рази нижче сітки, я його закрию, а монети MNT залишу собі на балансі, щоб використовувати в різних промоакціях. І натискаємо "Вивести". Даний бот мені заробив за тиждень часу 8 доларів 68 центів, 100%. Підтвердити. І перейдемо до бота. І Veles Finance за тиждень часу нам заробився долар 39, мінус комісія, ну, буде приблизно долар 20, навіть трішки більше. Зараз на даній платформі працює лише один бот. Інші боти в мене вилітали як помилка, так як не хватило маржі на балансі. Фьючерсні боти в мене на біржі Binance ліквідувало. На біржі Bybit просто не хватило маржі і вони призупинилися. І також спотові боти по Cake і по монеті Doge також вони призупинилися, але вони, можна сказати, розставлені були сітки, не хватило трішки маржі подобиратись. В тому плані, що я боти повідкривав на більші суми, такі як 500-600 доларів, маючи всього на балансі 750 доларів. Тому їм не хватило на всю сітку використання. Ось так вона виглядає по Догі.
Ще навіть одна лімітка залишилася, і тут стоїть тейк, так як виставляв бот. По 1inch бот торгується. Ось його історія, де він набирав. Також він не вийшов, так у нього ще й стоїть 3 лімітки. Можна побачити його більш тут на угодах, як він відпрацьовував та усереднювався. Ось так бот працював, набирав, десь на самих низах брав, десь посередині. І ось так він усереднився. Якщо буде виконана, наприклад, ця лімітка, то відразу буде тут ліміточка утворюватись, це бот уже розкинув як грід-сітку. Класно тим, що не потрібно, як в грідботах, заморожувати відразу всю суму. Так як я вже казав, що в грідботі, якщо б я захотів зайти на 500 доларів, мені прийшлось би заморозити всі 500 доларів. А тут я просто 750 доларів, маючи на балансі, відкрив спотових грідботів на більше ніж 1500 доларів, мабуть, десь так. Але вони повністю не виконались, але при цьому вони працювали довгий час і заробляли мені гроші. Ось такий результат за тиждень роботи моїх грідботів. Кому цікаво було спостерігати, можете підписатися. Ще одне відео викладу, скільки вдалося заробити за місяць часу. І, мабуть, цю рубрику прикрию, так як глядачу це не цікаво. Всім дякую за перегляд, всім до зустрічі!